Ви не підписували контракт з Збройними силами України, але ви заслужили право називатися так. Вже 10-й рік ви разом з нами в окопах, і ви виконуєте надважливу роботу, висвітлюючи перебіг цих бойових дій для України і для світу, і для родичів тих військовослужбовців, які зараз виборюють нашу свободу на фронті. Ви поруч з нами під обстрілами, під час будь-яких цих бойових дій, і про вашу сміливість, вашу відвагу свідчать не тільки ваші чудові, без сумніву, чудові репортажі, за які ми вам безмежно вдячні, а також і те, що ворог вас вважає одною з найважливіших своїх цілей. І ми про це бачимо з того, що ваші колеги віддають життя за те, щоб донести до людей правдиве слово про цю війну. Безмежна вам вдячність від всіх військовослужбовців і від всіх пресофіцерів, з якими ми разом працюємо і з якими, дай Бог, ще будемо багато працювати.